Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині, кажуть всі на Україні, здоровенькі були. Подарунки від природи. Ой, як тихо в лісі, сумно, нема нікого. Кого я буду навчати? Привіт, тітонька сова. Так, дійсно, в лісі нема нікого. Куди всі поділися? Як мені набридла зима? Скоріш би дочекатися весни, а то нема ніякої радості. Чого це, зайчику? Зима прекрасна пора року, скільки подарунків приготувала і людям, і рослинам, і звірятам. Які подарунки? Я їх не бачу. А перший подарунок ти отримав. Зима подарувала тобі пухнасту білу шубку. Восени, згадай, ти був сірий, а взимку ти біленький. Справді, зараз я біленький. Ось, поглянь, дерева, земля, все вкрите білою ковдрою. Вони відпочивають, набираються сил до весни. А ось ведмедик спить у теплому барлозі до весни і солодкі бачить сни. А ось подивись, як радіє зими дітвора, які тільки ігри вона їм не подарувала. Тут і лижі, і санчата, ковзани, фортеці, сніговики.
Зайчику, поглянь на цей малюнок. Навколо нього розташовані різні предмети. Із них треба вибрати ті, які підходять до цього малюнку. Успіхів тобі! Молодець, зайчик, ти не помилився. Я бачу, зайчику, що ти кмітливий, і мені захотілося з тобою пограти в гру. Буває, не буває. Добре розглянь ті картинки і скажи, коли буває взимку, а коли не буває. Дощ буває? Буває. Веселка буває? Не буває. Сніг буває? Буває. Снігур буває? Буває. Засніжена ялинка буває? Буває. Холодно буває? Буває. Пад буває? Не буває. Мороз буває? Буває. Блискавка буває? Не буває.
Комахи бувають? Не бувають. Сонечко буває? Буває. Цвіте гілочка? Не буває. Зайчик сіренький? Не буває. Перелітні пташки? Не буває. Ведмедик спить у барлозі? Буває.
Молодець, зайчик, ти не помилився. Бачиш, зайчику, ти впевнився, що зима принесла багато подарунків. Так, дякую тобі, тітонька сова, за науку.
До побачення, мої дорогенькі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!